Так, вот как мы проверяем эти дисплеи беспаечным методом. Вот. Робимо сброс. Ось він працює. Контрастність нормальна, все добре. Так, під'єднуємо інший. От, ось він засвітився. Робимо йому ресет. Він моргає і більше нічого не видає. Беремо інший. Там десь є такий, який дає Робимо ресет. Нічого. Ось, нічого немає. Сброс також нічого немає. Ось які дисплеї, у якого є трішки якесь затемніння екрану. Ось воно. Оцей, ну, також нічого не показує. Оцей паявся, це я його в сторонку поки що. Ми його переробляли, щоб встановити причину нероботи. Просто почались повернення. Якби поначалу все працювало, а потім люди поскаржили, що почало виходити з ладу зображення.
Тобто він щось намагається, вон, оцей якось робить, але дуже тускло. Вон, є трішечки зображення, але воно тускло таке. Ось цей. От ще один. Отут от є резинка зверху. І якщо її притиснути або якось почистити, ми з цими це не проводили, а з іншими ми це робили. Тобто перевіряли, чи буде воно працювати, якщо там помить щось. І воно таки запрацювало, але ненадовго. Іншими так нічого з ними не робили, тому що спочатку нічого не робить. Ось. Не працює.